Майже щодня в Україні відбуваються теракти, лунають вибухи біля Т Ц К і горять автомобілі військовослужбовців. А в суспільстві активно обговорюють, хто ж цим усім займається. Ображені на владу маргінали, фанатики руського міра чи просто шукачі легких грошей від російських спецслужб. Тексти виявили телеграм-канал, який, ймовірно, вербує людей на такі дії. Наші журналісти прикинулись потенційними терористами і поспілкувались із рекрутерами із Еф Ес Бе. І ось що ми від них дізнались. Вся ця історія почалась з того, що знайомий нашого журналіста побачив дещо цікаве у київському підземному переході. На стіні красувались графіті з адресою телеграм-каналу. Ви, певно, бачили такі, але не звертали на них увагу. Зазвичай на них пишуть адреси телеграм-каналів, де продається щось нелегальне. Але не цього разу. З першого погляду стало зрозуміло, це не звичайна точка збуту ганджубасу, а там портал, ну, практично в пекло. На перший погляд, це був звичайний проросійський канал про роботу Т Ц К. Тут все за пропагандистськими канонами. Купа відео з бусифікаціями і інші новини під дуже емоційний акомпанемент адміна. Думаю, ви не здивуєтесь, що всі ці пости повністю повторюють тези кремлівської пропаганди. Україна – корумпована країна, в якій все загибається, а владі абсолютно пофігу на її жителів. Ну просто Північна Корея, не менше. Але крім поливання брудом української влади, в каналі майже в кожному пості ховаються дуже небезпечні заклики до насилля. Адмін не дуже лагідно підштовхує своїх читачів військових іти в С З Ч, а цивільних підписників буквально бити робітників Т Ц К, вихоплювати в них зброю і прямо говорить, що їх треба зачищати, тобто убивати. То тут та там з'являються дописи з фотками пропагандистських листівок, які розклеїли учасники сопротивлення. А ще канал присвоїв собі авторство вибуху в будівлі Т Ц К у Рівному та вбивство військового на Полтавщині. Але далі гірше. Раптом серед постів ми побачили прайс за акції саботажу і терору проти працівників Т Ц К. Це було так прямолінійно і відкрито, що ми в редакції почали сумніватись, чи це раптом не підстава від Ес Бе У. Можливо, спецслужби створили цей канал, щоб на живця ловити потенційних колаборантів. Наші журналісти вирішили поспілкуватись з адміном цього телеграм-каналу, щоб з'ясувати більше. До речі, поки ви тут, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал і прокоментуйте, які теми для відео вам цікаві. А якщо вам подобається наш контент, то задонатьте нам посильну суму. Після переписки з імпровізованим ейч ар ми зрозуміли, що канал, скоріше за все, справді ведуть російські вербувальники. Одразу дивує, як добре напрацьований процес найму, а якщо точніше, вербовки в цій конторі. Нашому журналісту задали кілька питань, щоб створити таке собі імпровізоване резюме.
Потім відбулась невеличка онлайн-співбесіда, де питали, чим би хотіли зайнятися і чи є якісь корисні для роботи навички. Ну тобто, що вам більше хочеться? Розповсюджувати антиукраїнську пропаганду чи влаштовувати справжні терористичні атаки? В переписці нашого журналіста почали активно розпитувати, чи має він навички роботи з дронами, доступ до власне дронів чи їхніх деталей. Оця тема справді дуже цікавила росіян. Ми намагалися з'ясувати, для чого саме їм потрібні були ці дрони, але деталі так і не дізнались. Наші журналісти піддакували і питали за оплату. Коли вербувальники почули запах крові, то одразу почали пропонувати нам перейти до реальних дій. Спочатку над простими проектами, а потім до чогось серйознішого. Прості проекти – це агітація. Нам скинули зразок трафарету з рекламою цього телеграм-каналу. Треба було виготовити цей трафарет самостійно і через нього балончиком нанести рекламу на видних місцях. Вербувальник навіть проінформував, наскільки написів вистачає одного балончика. До речі, за фарбу теж обіцяли скинути гроші. І отут ми повертаємось до знайомого нашого журналіста з початку відео. Він побачив реальний такий напис на стіні в Києві. Тобто ці рекрутери справді знайшли людей, які займаються такою фігньою. Судячи з постів в цьому телеграм-каналі, таких людей немало. Оця схема залучення до роботи нового працівника дуже схожа на мережевий маркетинг. Добре працюєш – отримаєш більше. І, звісно, тобі ще доступне якесь кар'єрне зростання. Отак талановитого агента російські спецслужби піднімають сходинка за сходинкою. Спочатку ти, дрібний агітатор, клеїш оголошення і малюєш трафарети. А зовсім скоро вже готуєш кривавий теракт. Що цікаво, підпали автівок вже не в тренді. Робота поліції дала свої позитивні результати. Тепер російські куратори радять пробивати шини, бо це менш помітно, а якщо палити машини, то з живими бійцями Зе Се У всередині. Тексти виявили цілу мережу схожих телеграм-каналів. Оцей канал, який ми виявили, він основний. У нього є близько п'яти тисяч підписників. Від нього розгалуджується сітка з купи регіональних каналів, створених для кожного обласного центру. Кожен має від кількох сотень до тисячі підписників. Схема спілкування і залучення ідентична скрізь. Учасників цієї мережі ніби не так вже й багато, але людей цілком достатньо, щоб організувати саботаж і страшити людей по всій країні. При цьому ви не знайдете на каналі жодного слова про руський мір чи щось подібне. Навпаки, у приватній розмові адмін став переконувати, що він теж з України, а росіяни взагалі ніяк не дотичні до цього ресурсу. Адмін сказав, що займається цією дичиною нібито для того, щоб його діти жили в кращій країні.
Але він забув уточнити, з якої тумбочки бере гроші. Бо саме вони є рушієм усього цього процесу. Мабуть же, ні для кого не секрет, що всі духовні скрепи, які тримають докупи руський мір, це всього-навсього купа брудних грошей. І коли цей грошовий потік вичерпається, то всьому руському міру настане кінець. Але частково в цьому є певна неприємна правда і для нас. Судячи з заяв правоохоронних органів, в Україні є багато охочих отримати криваві гроші. В цьому участь беруть не лише якісь маргінали чи фанати совка, а й звичайнісінька українська молодь і навіть школярі. Найімовірніше, саме молодь є головним адресатом таких ресурсів. Бо на самому початку спілкування еф ес бешний ейч ар питав у нас про вік. І коли ми запропонували залучити до роботи п'ятнадцяти-сімнадцятирічних, адмін був тільки за таку допомогу. Чим молодша людина, тим менше вона ставитиме запитань і тим більше шансів затягнути її у щось справді погане. Але, певно, це вже питання до всього українського суспільства. Як так трапилося, що молоді люди, які народились і виросли в незалежній Україні, сприймають співпрацю з ворогом так само, як підробіток в Макдональдсі? І ще одне. Майже всю свою агентуру росіяни зараз вербують через Телеграм. Цього месенджера є купа проблем, але влада поки нічого не зробила для його повноцінного блокування в Україні. Хоча технічно це можливо. Тож навіть якщо вдасться заблокувати цей канал, який ми виявили, на його місці завтра з'явиться мережа нових. І конвеєр саботажу, підпалів та злиття координатів життєво важливих об'єктів понесеться далі. До речі, пишіть в коментарях, як ви ставитесь до блокування Телеграму в Україні. Нагадую, якщо вам сподобалось, ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на нас. А також підтримайте нас донатом на одній з платформ за лінком в описі відео, щоб ми могли і далі створювати для вас цікавий і глибокий контент.